Перший досвід в торгівлі, в фінансах у мене був дуже цікавий. Коротше, у мене був друг у школі. Він каже: "Купи мені жвачку, я тобі заплачу". Я тоді написав такий чек, що от, коротше, мені друг передає 1,5 гривні, а я йому купую на наступний день жвачку. А жвачка коштувала 1 гривню. Жвачки такі були лависки, може, тут зараз з'явиться така фотографія лависок. І, коротше, на наступний день я приношу жвачку, він далі мені каже: "Ще". І на третій день я розумію, що я вже можу купити більше жвачок і почати продавати їх в школі. Я перший день там купив 5 гумок по 5 гривень, там вже продав на 7,50. Далі ще більше. Потім я почав розширювати асортимент, і я продавав спочатку в класі, потім на паралелі, потім взагалі на всю молодшу школу. А це четвертий клас, я от тільки почав цим займатися. І під кінець цього навчального року, коли ми всі йшли в якусь прогулянку чи поход, у мене була така пачка грошей, я до сих пір пам'ятаю, як всі йдемо, і у мене тупо гаманець не закривався. Стільки там було таких мілких купюр, і я не знаю, я тоді відчував себе мільйонером просто, реально.